Вітаю, я Леонід Цикановський. Австралія передала Україні чергову партію військової допомоги, в тому числі керовані авіаційні бомби типу JDAM. Це боєприпаси Марк 82 500 фунтів, власне кажучи, це авіабомби масою 226 кг з комплектом обладнання, що перетворює прості вільнопадаючі бомби у всепогодні, керовані так звані розумні бомби. Обладнання включає в себе комп'ютер, крила і систему наведення на базі інерційної навігаційної системи і систему супутникової навігації GPS військового діапазону для коригування інерційної системи, що є на цій бомбі. Інерційні системи мають одну особливість. Вони всіх систем, інерційні системи мають цю особливість. В них з часом накоплюється помилка у визначенні координат, і вона збільшується пропорційно часу своєї роботи. А система GPS постійно робить коригування інерційної системи, ну, наприклад, 10 разів щосекунди. І такий комплект постійно викреслює ті помилки, які накоплює інерційна система. Також в комплект, як я казав, входить складне крило, що перетворює вільно падаючі бомби на плануючі і кориговані. В залежності від висоти скидання і швидкості літака, такі бомби можуть летіти 20 і 40 кілометрів. А бомби, обладнані системою JDAM-ER, дозволяють досягти дальності польоту оцієї плануючої авіабомби до 72,5 кілометрів. Тільки інерційна система, використання тільки інерційної системи дозволяє досягти точності влучання до 30 метрів, плюс-мінус 30 метрів від розрахункової точки. А якщо ще буде паралельно використовувати GPS-коригування, то це дозволяє досягнути точності влучання плюс-мінус 5 метрів від розрахункової точки. GPS коригування системи JDAM-ER використовується завжди. Треба сказати, що вони роблять паралельно і завжди, коли є GPS-сигнал. А у випадку вже, коли ворог поставив радіоперешкоди в GPS-діапазоні, тоді це коригування припиняється. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти, всі посилання є під відео.
Є ще оцих бомб JDAM варіант з лазерним наведенням на кінцевому етапі наведення. Він більш точний, але для його роботи потрібна хороша погода, тому що лазерні промені не завжди проникають через туман, пил або дим, який є на полі бою. Ну і потрібна та сама лазерна точка, лазерна мітка, і хтось її має поставити. Або дрон, або розвідгрупа має зайти в тил ворога і поставити лазерну мітку і чекати, коли прийде цей літак. У Австралії на озброєнні було декілька тисяч таких коригованих плануючих бомб JDAM-ER. Вони були випущені саме в Австралії. Це комплекти власного австралійського виробництва. Вони були призначені для використання з літаків F/A-18AB Hornet, Classic Hornet. Зараз ці літаки зняті з експлуатації, і Австралія переходить на використання літаків F/A-18 Super Hornet. Він суттєво кращий від класичного Hornet. Зовні ці літаки дуже схожі. Власне кажучи, Super Hornet – це просто трошки масштабований, більший, трошки більший. Він масштабований, збільшений десь на 13% всіх розмірів. При цьому він має набагато більш сучасне бортове радіоелектронне обладнання. Розрізнити літаки Hornet і Super Hornet можна по повітрязабірниках. У класичного Hornet вони напівкруглі і притиснуті до фюзеляжу, а у Super Hornet вони прямокутні і більшої площі перерізу. Добре видно. Оці комплекти JDAM, що перетворюють вільнопадаючі бомби в розумні керовані бомби, розроблені в Австралії спільно з Південною Кореєю. Робота виявилась вдалою, і зараз ці комплекти, що складаються з системи навігації, комп'ютера для керування польотом, крил, можуть використовувати вільнопадаючі бомби всіх типів. Марк 82 масою від 226 до 260 кг, Марк 83 масою від 460 до 475 кг, ну і Марк 84 масою від 925 до 961 кг. Всі вони мають дальність до 24 км. А от система JDAM-ER має дальність польоту 72,5 км і має точність влучання плюс-мінус 5 метрів. Ну, використовується при цьому тільки бомби Марк 82 масою 226 кг.
Це досить нова зброя. Вона пішла на озброєння в Австралії тільки в 2015 році. І виготовлено цих комплектів декілька тисяч штук. Ну, а самих бомб вільнопадаючих марк системи Марк 82, 83, 84 є дуже багато, десятки тисяч штук. До речі, ціна одного комплекту, оцього, що встановлюється на просту бомбу, перетворює його на кориговану, всього 10 тисяч доларів. Дуже навіть небагато, як для комплекту, що переставляє просту бомбу на високоточну. Зараз ведуться роботи, щоб додати до JDAM-ER невеликий ракетний двигун невеликий. Він має збільшити радіус дії таких бомб більш ніж в 10 разів. Ну це десь до 700 кілометрів. Що важливо, його можна буде запускати з малих висот. Буквально з висоти 100-200 метрів, а реактивний двигун і розжене цю бомбу, і підніме її на висоту для забезпечення великої дальності. Франція. Французи вже мають такі керовані бомби і передають нам їх досить регулярно. Власне кажучи, як заявив міністр оборони Франції, нам вони передають їх 60 штук щомісяця. Ну, малувато, але аналогічну зброю нам передають і Сполучені Штати Америки, а зараз вже і Австралія в пакет військової допомоги на 240 мільйонів доларів, оголошений нещодавно, оголосила, що передає нам оці самі JDAM-ER власного виробництва. В 2024-му це вже другий пакет військової допомоги від Австралії. Разом Австралія передала нам зброї більш ніж на півмільярда доларів. Перші повідомлення, які ми чули про передачу JDAM, були від Сполучених Штатів Америки. І це було в лютому 2023 року. Потім аналогічні бомби власного виробництва нам почала передавати Франція. І серед французьких бомб керованих вже є деяка кількість бомб з ракетним двигуном для збільшення дальності. Це дає можливість застосовувати їх з малої висоти. І важливо, що поставка таких бомб у Франції, поставки таких бомб мають постійний характер. Вони зобов'язались нам поставляти 60 штук щомісяця. А тепер прийшла нам велика партія керованих бомб JDAM-ER власного виробництва від Австралії. Ми в Україні застосовуємо ці керовані бомби з Міг-29 і Су-27.
Останній гучний удар, який ми знаємо, ми нанесли по російському великому російському командному пункту в Тьоткіно. Ну, це село в Курській області Російської Федерації. Цей точний удар знищив сам командний пункт і всіх російських фашистів, що були там. До речі, наші F-16 також наносять удари по ворогу з використанням таких високоточних бомб типу JDAM. Прошу вас підтримати наш україномовний канал, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. На цьому я вам всім дякую. До побачення.